Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Гірський туризм у Карпатах. Як організувати безпечний похід та чи несуть гіди відповідальність за травмованих і загиблих туристів?
Якщо ми говоримо за період не туристичний, тобто з 1 жовтня там по 1 травня чи по 1 червня, залежно від погоди, відповідно, я не рекомендую ходити непідготовленим людям в такі походи.
Від початку опалювального сезону у Івано-Франківську у 22 багатоповерхівках зафіксували пориви внутрішньобудинкових систем. «Хочеш битися – бий окупанта». У Івано-Франківську художник Нікіта Тітов влаштував мистецьку акцію як відповідь на бійку, яка відбулася у місті 22 вересня.
Люди, які готові битися, хай б'ються з ворогом, а не зі своїми людьми.
Те, що гуцул може пройти за день, чи зимою, чи літом, чи в нього просто це в генах засаджено. А і те, що містянин може пройти, який ніколи вверх по сходах там не піднімається вище другого чи третього поверху, це зовсім інші речі.
Тарас Пасимок – туристичний гід з 15-річним досвідом. Він розповідає, що більшість людей не готова до тривалих туристичних походів. Фізичний стан туристів, які мандрують Карпатами, з кожним роком погіршується, каже Тарас Пасимок.
Якщо ми говоримо за період не туристичний, тобто з 1 жовтня там по 1 травня чи по 1 червня, залежно від погоди, відповідно, я не рекомендую ходити непідготовленим людям в такі походи. Якщо ми говоримо за зимову, суто зимові походи, умовно назвемо їх з 1 там грудня чи з 1 січня по якесь там 30 березня, чесно кажучи, я би їх взагалі заборонив на законодавчому рівні ходити, або законодавчо регулювати, що спасательна операція лягає суто на плечі того, хто загубився. Ось. Я впевнений, що це на 99% вирішить цю неприємну ситуацію, коли кожен рік чи у Горганах, чи на Драгобраті, чи, наприклад, у тій самій Чорногорії люди помирають.
Галина Бабюк розповідає, минулого року в складі туристичної групи з двома гідами та донькою здійснила похід на Говерлу. Це, каже, був подарунок дочці на 20-річчя.
Це мрія моєї доньки піднятися на Говерлу була. І вона її здійснила. Було важко.
Марина Никоряк ходить в гори понад 5 років. Розповідає, що у серпні 2023-го вперше взяла в похід на гору Острий, що на Косівщині, двохрічну доньку.
Пішли самим найлегшим шляхом. Ну, пів дороги вдалося Анастасії здолати самотужки.
От, а половину шляху у батька на плечах з рюкзаком. От, але дуже сподобалося їй на вершині, дуже сподобався їй цей досвід. От, так що будемо залучати по максимуму.
Під час організації походу в гори варто оформити страхування, а також замовити послуги у гіда, провідника чи туристичної фірми, каже завідувачка кафедри цивільного права Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Руслана Гейнц. З її слів, договір із турфірмою про надання туристичних послуг передбачає обов'язкове страхування туристів. Натомість договір про надання екскурсійних послуг – ні. Гід повинен бути зареєстрований як підприємець і мати відповідні документи, а під час походу не відхилятися від затвердженого маршруту, розповідає Руслана Гейнц.
Гід не може нести відповідальності, якщо особа, яка отримує послуги екскурсовода, перебуває на екскурсії, травмується. Відповідальність тут несе, тому що або страхова компанія, тобто завжди така особа, вона має можливість звернутися до страхової компанії і застрахувати своє життя і здоров'я. Якщо ми будемо говорити, що екскурсія відбувається, наприклад, в межах укладеного договору про надання туристичних послуг, так, там ширший спектр послуг за цим договором, то в такому разі тут турист, він зобов'язаний бути застрахованим.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного начальник головного управління ДСНС в області Володимир Чернецький повідомив, що у 2023 році в гірській місцевості Івано-Франківської області загинули 4 туристи, минулого року – 8. У 2021 році смертей мандрівників не фіксували, а протягом 2020 року у горах Івано-Франківщини загинули 3 людини. Станом на 18 жовтня у 2023 році прикарпатські надзвичайники провели у горах 157 пошуково-рятувальних робіт, за весь 2022 рік – 133, упродовж 2021 року – 135, а у 2020 році – 141 пошуково-рятувальну роботу. Від 1 січня до 18 жовтня 2023 року прикарпатські рятувальники евакуювали з гір 50 травмованих туристів, протягом минулого року – 27, у 2021-му – 53, а у 2020 році – 26 людей. Найчастіше туристи потрапляють в надзвичайні ситуації, травмуються і губляться на Говерлі, а також на маршрутах, які ведуть на гору з урочища Заросляк, розповідає начальник 4-ї гірської пошуково-рятувальної частини Державної служби надзвичайних ситуацій в області Тарас Бринда. З його слів, кількість пошуково-рятувальних робіт збільшується в зимово-весняний період з початку нового року і до кінця березня, а також у літньо-осінній період від червня до середини вересня. У міжсезоння з жовтня до грудня гірський рятувальник радить утриматися від сходження на високогір'я або обирати простіші маршрути.
Коли людина Планує здійснити якусь гірську мандрівку, це належно до неї підготуватися, тобто мати все необхідне, перш за все одяг, взуття, там, ну, головні убори, рукавиці, інше спорядження, рюкзаки, трекінгові палиці. Це основне. Поставити спеціальний додаток, який розробила гірська пошуково-рятувальна служба ДСНС України «Порятунок у горах», і зареєструватися в ньому, щоб в різних ситуаціях можна було повідомити гірську рятувальну службу про те, що з людиною сталося і в якому місці. Уточнити прогноз погоди, ну, вивчити маршрут, ну і в разі, якщо він несприятливий, відмінити його.
Упродовж 2020-2023 років прикарпатські поліцейські відкрили 6 кримінальних проваджень за фактами загибелі 7 туристів в горах. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомив заступник начальника Нацполіції в області Ігор Максимів. Кримінальні провадження і досудові розслідування щодо гідів чи організаторів гірських походів, під час яких загинули туристи, поліцейські не проводили, розповів речник поліції в області Андрій Яцьків.
Ми нагадуємо, що особи, які надають туристичні послуги, несуть відповідальність за безпеку туристів у походах. Так само поліція закликає і самих туристів ретельно планувати свої туристичні мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан і користуватись послугами лише сертифікованих туристичних агентів.
Наталія Весоловська, Андрій Шостакевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Від 18 жовтня, коли у Івано-Франківську розпочали опалювальний сезон, у 22 багатоповерхівках міста зафіксували пориви внутрішньобудинкових систем. Там працюють аварійні бригади. Про це сьогодні, 23 жовтня, на брифінгу сказав заступник міського голови Руслан Гайда. За його словами, у місті створили 9 аварійних бригад. Від 18 жовтня комунальники зареєстрували 255 звернень щодо аварійних ситуацій із теплопостачанням. Руслан Гайда розповів, що у Івано-Франківську працюють 36 комунальних котелень і одна приватна. Усі вони забезпечені електрогенераторами. З його слів, 22 котельні працюють в автономному режимі. Вони відключаються, коли на вулиці температура становить понад 10 градусів тепла.
За вихідні дні ми бачимо, наскільки в нас температура йшла до гори, і тепло було і плюс 25, і 22 градуси, то автоматично ці котельні не працювали. Цієї ночі ми на цю ніч, щоб подати теплоносії в школи і в садочки, ми включили всі котельні і зранку прогріли наші школи і садочки, і так само теплоносій в житловому фонді. На всі наші котельні опалюють 573 житлових будинка, 375 об'єктів бюджетної сфери, з них дошкільні заклади 41, ліцеї та школи 37, спортивні школи, реабілітаційні центри 10, лікувальні заклади 42 і 195 об'єктів інші юридичні особи.
Хочеш битися – бий окупанта. Наліпки із такими написами створив художник Нікіта Тітов. Сьогодні він пропонував власникам місцевих пабів розмістити їх на фасадах їхніх закладів. Художник розповідає, що таким способом хотів відреагувати на бійку, яка трапилася 22 вересня на вулиці Леся Курбаса. Каже, в час війни така поведінка людей недоцільна.
В наш час, якщо у тебе є бажання битися, то все ж таки бий русню. І я думаю, що ця акція, вона абсолютно громадська, але на меті її донести до таких агресивних людей, що, по-перше, є куди прикласти свою агресію, по-друге, нашим військовим потрібна постійна підтримка. Ми знаємо, що військові дуже сильно втомилися, бо ми постійно потребуємо там в нових людях, нових силах. І якраз от люди, які готові битися, хай б'ються з ворогом, а не зі своїми людьми.
Франківець Ростислав Шпук відзняв та опублікував на своїй сторінці у Фейсбук відео бійки на вулиці Курбаса. Його переглянули 16 тисяч разів. Чоловік розповідає, що в той день учасники бійки агресивно поводилися не тільки один з одним, але й з поліцейськими, які приїхали на виклик.
Ми не зможемо почуватися безпечно, поки це буде в принципі можливо. Це має бути неможливим і має строго каратися все ж таки. Ми повинні поводитись так, щоб потім після війни нам не було соромно дивитися очі один одному. Тобто ми все ж таки по одну сторону.
Співвласник одного із пабів, який розташований на вулиці Курбаса, Євген Казаков, дозволив наклеїти наліпку на фасад закладу.
Ми ці наліпки при вході багато де зараз наліпимо, я думаю, десь на барі, щоб перед очима постійно було. І будемо розказувати. Я думаю, що ця історія може бути така навіть в гарному сенсі хайпова. І якраз на це, я думаю, є надія, ну, в мене.
Нікіта Тітов сьогодні відвідав ще декілька пабів, працівникам яких пропонував наклеїти на фасадах закладів наліпку «Хочеш битися – бий окупанта». Вони обіцяли передати інформацію власникам.
А скажіть, якщо може, ви можете теж наклеїти?
Це спочатку менеджер має погодити, а потім вже цей.
Речник поліції в Івано-Франківській області Андрій Яцьків розповів Суспільному, що на чотирьох найбільш активних учасників бійки, яка трапилася 22 вересня на вулиці Курбаса, склали адміністративні протоколи за статтями про дрібне хуліганство та непокору працівникам поліції. Їх можуть покарати адміністративним арештом, виправними або громадськими роботами та штрафом. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів. А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.